Добрий день, хочу продовжити вчорашнє відео. Знаходимося вверху Дніпровську, ну, на дамбі яка в боку моря. Там вже місто далі, навпроти мене там. Захотілося, ну, щоб масив води був. Ну, Тут комфортніше. Ну, почали з цього місця. Чому я приходять зверху Дніпровську? Мій прапрадід тут жив, і тут вся його сім'я загинула. І вони ну, тоді багато програмували. От мені бабуся залишила в зошиті запис. Ну, вона там зашифрувала, не зрозумів було хто. Там було 10 рядків. Перші 5 рядків. Там прізвища стояли. Потім шостий пустий. Було написано пусто, сьомий був теж прізвище, восьмий зовсім нічого, тоненько було написано, 9 тоненько було написано Царь і 10 тоненько було написано Саєєєва. І шість було тоненько написано. Фактично це керівники України. Те, що фактично, ну, це ж дід загинув у вересні 41-го. Це те, що інформація ще віддіна. Так от дійсно у нас шостий президент, який зараз був не вказано в пусто, а сьомий був вказаний Ну, Передвіще таке написано. Восьме зовсім, я не знаю, що воно таке. А от дев'ятий цар. Ну, це іудейський цар, виходить. Ну і десятий це таєва. Получається, програми закладалися тоді. Це 100 років тому ще вже, й більше. А зараз іде наповнення, Ну, знаходяться актори, які будуть грати ці ролі, і вони починають грати ці ролі. Просто шостий, пусто не просто написали. Да, він шостий гарант. Але тоді вже для нього Його ж фактично програматори вже обізначили як стижка. Так що то що в нього розкручують ваша нема підтвердження, що роду царя Давіда. Не бачу. Ні, Ну можна, звісно, говорити людей, сказати, що от, ну, не будеш сили в нього і не зможе спілкуватися матрицею. Тому що якщо дійсно ти прописаний по матриці, ти маєш вплив. Ти можеш своїми думками впливати на матриці. А коли ти лялька, то ніякого впливу не буде. Ну так, да, можна агітувати людей, люди починають вірити, щось іде реалізація. Але кардинально практично впливати не може. Але вони пішли після того, як створили колективного Путіна, почали робити колективних, в тому числі, і Машахах. Там мені написали, що ту що пісню що я виставив, там чисто про Ну, я просто не став ще ходу виставляти, він там все пояснює, і оце відео він приклав. Це просто саме відео. Тому що коли ти починаєш в контексті того, що він пояснює, їхні ці єврейські заморочки, і воно все це на свої місця. А так, так, да, 70 років Ізраїлю було. І вони там, пороги у них там є, бачите, і ще там. Але ж головне, що запрограмовано. То з цієї точки буде вказане місце землі і Господь Бог дасть їм землю нарешті. Так що послухайте ходоса, тоді буде зрозуміла ця пісня. Бо і ходос приклав як приклад того. Тому я приїхав в Дніпровськ, щоб практично активізувати ці сценарії, які закладалися проти цього. Фабілля, бо обраних. Тоді мій прадід, знаючи, що їх всю сім'ю вб'ють і попередив свого сина і дочку, не врятувалися, а вся родина загинула тут. Ну, я думаю, тут. Тому я хочу ще під'їхати в вісті до старої синагоги, там немає ще синагоги. Якби точка підключення щоб спрацювали ці програми, які закладали ще погірки цих міф-пращурів. Ну, а бабуся казала, що вони мали до роду царя Давіда. Можливо, воно допоможе блокувати цей сучасний вплив живців богоборних які фактично цим керують і тут йде знищення України. Ну, Подивимося. Вчора мене не пустило, тому що я хотів все, якби зразу після їхнього свята порім запустити торпеду взад, але вчора не пустило. Я в по тому відео пояснив, що з цього ранку я розганявся, думав, потужно зробити вплив на матрицю, але коли не пустило, мене пригрузило, обратку піймав, постане енергія не була. Ну, сьогодні я вирішив, сьогодні склалася, вирішив приїхати в Верний і завершити черяжні, щоб все-таки ця торпеда в краще пішла. І можливо вона трошки вплине на сучасну роботу, богообраних. Тому що тоді закладалися сценарії їхні, але закладалися сценарії і контр моєї бабусі і мої діда. Ось Я хочу, щоб ці контрсценарії посилилися і не сценарії сучасних життів Богообраного народу. Так, да, Там кажуть, що Давід повинен Голіафа. Галіафа. Це не просто, тому що Голіаф це ціле світове товариство юдейське. Так що навіть нащадок Давіда царя не так просто йому буде здолати. Ну, можливо, і здавається. Бо правда повинна бути. Без правди, яке то життя? Ну і знову ж вплив. Що ми, минулому там може, хто подумав, що не можна впливати. Я кажу, що вища сила Вище сили має на увазі колективна думка людська. Саме людей, не біоробить, а людей. І буде вплив. Ті, що будуть думки проявляти. Собі з поля духа їм прийде і якраз оце будуть ті вищі сили, які скоригують сценарії матриці. Свідомості, яка фактично керує. Так що, так що все можна зупинити, в тому числі керували сафарі в Росії, в Україні. І можна зупинити жирців, але треба якась кількість людей. Вони створили спільну думку і змогли блокувати. А матриця все зробить. Але це 15 рік. Раз. І виздихали відомі люди. Війці занеслися. І не стали чіпати Україну тоді. Все. Вирішує все, все в собі творець. То давати пропозиції треба. Він допоможе. Ну, Мабуть, і достатньо. Я, можливо, ще в місті зніму там. Десь вон, точки підв'язки, бо ці гілки ми їх пращили. ну А поки достатньо Місце тут непогане. Жалко, що затопили тут морем оцим штучним. Але що ж є, то вже є. Ну все, достатньо. Я знаходжу на Дісну Дніпровську, та спиною мене. Будівля Це до революції була синагога. Ну, яка із трьох, я не знаю, маці мало, але вона пов'язана з цією гілкою моїх пращи. Я навмисно сюди прийшов щоб активізувати ті програми, які контр сучасних жидів, щоб зашкодити їм руйнувати Україну. Бо тоді прапрадед, Прадід. Жертву приніс цю сім'ю, щоб фактично зупинити те, що відбувається зараз. Тому я і приїхав сюди, щоб поєднатися, в ці точки, згадав тих загиблих пращурів, щоб вони допомагали з того світу зараз боронити Україну. Вони були патріоти України, хоч були інші національні. І достатньо. thank you